Вітаю!
Welcome to наш влог про створення фотостудії в центрі Одеси з нуля. Просто через ідею, яка виникла у нас місяць тому, у той самий час, але одночасно, так.
Одночасно. І ми вже маємо простір.
Ми сьогодні підписали контракт і хочемо вам щось розповісти, але я не знаю, що казати, бо просто настільки багато емоцій, що їх нема.
Я думаю, що потім відео нарізки, там люди все побачать, як ми старалися.
Таня тут працює, ми створюємо сертифікат подарунковий для опитування нашого майбутнього. Чат джі пі ті – це просто наша, я не знаю хто, третій власник фотостудії просто. Так що ось такий вайб. Настрій наступний. Ми сидимо біля вікон нашої майбутньої фотостудії і відслідковуємо сонце, бо ми не знаємо, який поверх нам краще взяти, другий чи третій. І так, Таня виміряє приміщення, ми перевіряємо все.
Да, шість шість. Жди. Ой.
І так, ми сьогодні вийшли на Староконку подивитися якісь аутентичні, цікаві речі для нашої студії.
Оборотов. И сорок пять танцевальные есть, сорок пять, и на тридцать три.
Все зависит от оттенка, какой вы хотите, насыщенность самой этой.
пятьдесят гривен на три квадратных метра.
Да.
Не, ну, нормально, да.
Три-четыре.
У нас может быть интересно.
Сьогодні йдемо купувати оргстекло і дивитися, можливо, диван. Обираємо стільці для нашої фотостудії, маємо ось такий варіант, стильно, ви такі присіли, і можна робити мільярд поз. Беремо. Друзі, це наш майбутній стіл. Як вам?
Я считаю, это шедевр.
І так, ми нарешті принесли перші атрибути у нашу фотостудію. Скотч.
Дівчатка, приходьте фоткатись. Ми все влаштували.
Все для вашого стильного контенту. Друзі, дивіться, що у нас вийшло. Майже.
В нас вийшов холодець. Ось таке буває з вами після свят.
Аня, як тобі наше творіння?
Цікаво.
Автентично!
Хуйово.
Нам вже починає приїжджати перші меблі. Забрали стілець і зараз їдемо у студію. Будемо сьогодні щось робити з нашою підлогою, тому що чекати вже ми не можемо більше. Будь ласка, не треба романтизувати підприємництво та створення свого бізнесу. Так, ми тільки що, я сподіваюся, вирішили питання з нашою підлогою.
Замовляємо масло. Буде дуже гарно.
Так.
Сподіваюся. Хорошая, да? Нет, не холодно.
Ну да. Що, ми починаємо. Ось що ми зробили. А ось що на нас ще чекає. У мене рука ототрется зараз.
Конечно.
Продовжується шлях двох воїнів. І це просто жесть, друзі. Ми знайшли масло, але воно коштує п'ять мільярдів доларів.
Тридцать шесть.
І у нас немає на нього коштів. І ви в будь-якому разі дивитесь це відео, коли у нас вже все вийшло, тому це і послання нам у майбутнє, що...
Ми красавчики. І ви будете фоткатися в гарній студії. Дивіться, яке світло, боже, як гарно.
Це точно. Ну, до речі, Рілі, дивись. Ну, все добре.
Вау.
І так, на вулиці дуже холодно, тому весь влог ми виглядаємо ось так. Але хочу сказати, що справді нема часу знімати. Ми сьогодні весь день з Таною працювали, шукали ще декор, докупляли всі необхідні елементи. І завтра будемо їхати встановлювати фони, світло, я сподіваюсь, і все таке. Прийшли ми, значить, на фотостудію два тижні до відкриття. Наша підлога пошкурена. Ось такий у нас тут коворкінг. Наша адмінка поки що виглядає як склад. До нас вже приїхало наше дизайнерське дзеркало. Ось тут кріплення для фонів, наш, наша творчість, так би мовити. Тут наші фони, крісло для фотосесії, наші майбутні штори і так далі, і так далі. Ось тут велике зеркало. Будемо скоро все це розставляти.
Всім hello!
Вітаємо.
Ми вже на завершувальній стадії, але, якщо чесно, це стадія найскладніша, бо у нас тут такі Барбар Стрейнджер <laughs> відбуваються, що це жесть. Ви просто не уявляєте, як моя найбільша мрія – це завершити цей ремонт. Де ми зараз? <laughs> Фони, з якими також дуже-дуже багато траблів, друзі. І поки що ось так ми виглядаємо, наша фотостудія. Приходьте фоткати, що я можу сказати? Ой, закупилися, друзі! Масло, ґрунтовка і все, що потрібно. Такий пол зробимо, що всі будуть кайфувати.
Штуки вообще решают
Да.
Положиш сюди музику.
самих. Где
Помогите.
Вообще классный цвет.
І так, ось так виглядає наша підлога на перший день після покриття. Ой. Пригоди продовжуються. Ми йдемо сьогодні фарбувати куб, який ми купили для фотозйомки. Купили ось все необхідне для нього. І ось він, our baby. Ось він. І так, друзі, ми такі молодці. Ми пофарбували наш куб. Він виглядає достойно. А це ми.
Ага.
І так, нарешті ми тут сьогодні всі зібралися, щоб відзняти контент. Ми привезли вже світло, наш unique баран. Про це пізніше. <laughs> Дерево. Штатив вчора купили. Коротше, сьогодні будемо знімати контент, покажемо вам трошки бекстейджу.
Його самі.
Let's go.
Давай.
А, момент номер два. Люди!
Посмотрите, вони це змогли.
Какой свет? Так, ого!
О, жесть. Вау.
Окей, для этого, наверное, нужен софтбокс.
Помощник. Что это вообще?
Белый нужен лучше.
Да ничего, здесь сколько тут
Поки що так, ми вирішили, що ми трошечки пізніше розберемося, як це працює. Ось ця вся конструкція. Зараз нам важливо відзняти контент, і вже завтра, післязавтра розберемося повністю з цією конструкцією і з цим всім. Вже знімаємо перший контент для нашої сторінки. Ось дзеркало розпакували. І зараз будемо робити контент ось з цим дружком. До речі, друзі, я забула вам зняти розпаковку тоді нашого барана, і ось він, ось він, унікальний, неймовірний, аутентичний. І так, ми зараз що робимо, Тетяна, розкажи.
Будемо клеїти наліпки на наші подаруночки.
Ми робимо відкриття і вирішили зробити такі міні-презенти. Ось такі невеличкі, але дуже приємні та гарні подаруночки ми підготували. І ось так виглядає всередині. Ось таке придумали. Дуже cute, я вважаю. А, друзі! До нас сьогодні <laughs> приїхав диван. Ось у наш стиляга.
Всім потяг.
<laughs> Зараз буде, буде розпаковка.
Де ніж?
Девочки! Очень удобный, да, такой чисто. Друзі, у нас буквально останні дні перед відкриттям. Зараз їдемо купувати напої, бокали і забирати останні пакування з пошти. Таня дуже happy. Друзі, які питання? Відкриваємося скоро.
Все для вас, дівчатка, все для вас. Барва студіо.
Готуємось. Я сьогодні також перший раз бачу цю зону, бо її вчора встановлювали без мене, але подивіться, що у нас тут за двіж. Я в шоці. Вже завтра, до речі, я тут, я тут. Вже завтра у нас відкриття, ми дуже хвилюємось. Сьогодні будемо тут останні приготування робити, і вже завтра у цю студію ми запрошуємо наших гостей. Робили розпаковку з Temu тільки що. Ось тут у нас всяке різноманітне для нашої студії. Готуємось до відкриття Барма Студіо. І ні, ми не тупі, ми знаємо, як відкривати вікна, але з цим щось не те. Ну що,
Ось такі реалії, дівчаточка.
це для вас.
Дівчата, о, Боже. Ми готуємось до відкриття, яке вже завтра, боже мій. І у нас тут просто, я не знаю, роботи. Це жесть. Зараз дев'ята година вечора вже, і ми просто настільки втомлені. Дивіться, друзі.
Начало одинадцятої вечора.
І ось таку красу ми зробили в нашу адміністраторську гримерну зону. Ось так. Тут що ми, звісно, не будемо вам показувати, бо все ще не готово, але покажемо диван.
Наче держи.
Угу. Ну що, друзі, сьогодні довгоочікуване відкриття. І я їду до студії, Таня вже там. Сьогодні відкриття, будемо показувати все закулісся, переймаємося капець як, але впевнені, що все буде просто прекрасно. Ось такий у мене look of the day. І беру вас з собою на відкриття. Ну що, подивіться, тут вже хлопці розставили, допомогли нам стільці розставити. Ось тут у нас буде зона з смачною їжею та тортиком, про це пізніше. А ось я і мій outfit, total, total outfit. Приїхав наш спеціальний тортик, який ми замовили до відкриття. Зараз буде міні-розпаковка.
О, Господи, ви готові?
Як тобі, Таня? Скажи, що він дуже гарний.
Вау, ну надпис дуже гарний насправді.
У нас же тут починається така міні-тусовочка. Ми чекаємо на дівчат і будемо починати.
You say goodbye, good riddance. I say amen. We both know it's over. Let's end it again.
Муд вечора.
Настрій, настрій наступний. Але, друзі, нічого не встигла познімати, хоча обіцяла. Насправді в crazy запару ми впали. Я в шоці, але перший день, перший день ми провели, зараз ось це все нам прибирати. Але вийшло дуже круто, дуже багато відміток, дуже дякую вам.
І дуже приємні, до речі, дівчат. Я прям в захваті від фідбеку дівчат. Це дуже цінно.
Контент-мейкери Одеси, ми вас любимо. І не тільки, просто всі наші прекрасні гості е, обожнюємо.
Такі подаруночки.
Єй! Такий кайф. І ще е, отримали подаруночок від власниці кав'ярні Соня. Дуже приємно, дуже стильно.
Креатив.
Цінуємо, так. У нас сьогодні другий день відкриття. Дивіться, які дуже класні трайфли ми замовили.
Зараз вам покажу їх у відчиненому вигляді. Звісно, з нашим логотипом, мені дуже подобається. Зона тут кейтерингу у нас, дуже неймовірно смачні закуски робила моя мама. Ну що, ми завершили другий день відкриття. Знову з квіточками. Дуже вам дякую, дівчат, це так гарно. І було приємно зі всіма познайомитись.
Дякую вам.
До зустрічі в Барва!